Доброго дня, мої персики. <laughs> Надіюсь, скучили. Так, <laughs> дивіться, у нас тут з усіх сторін прямо бомбить, інформаційні потоки бомблять просто неймовірної кількості, податкова просто як, знаєте, коні, які гарцують. <laughs> Прямо гарцують, стоять, прямо чекають того першого жовтня з тими касовими апаратами, що прям мені вже стає страшно, не знаю навіть як людям. <laughs> Але чому вирішила сьогодні вийти в ефір, тому що і записати відео, тому що всі, мабуть, на День Незалежності подивилися а, інтерв'ю нашого пана президента, і всі почули, що пан президент займає таку позицію, що він проти того, щоб знищували наш податковий потенціал. <laughs> І вони мають повернутися для всіх організацій, показати, що всіх міжнародних організацій, що бізнес повертається до роботи, що він має функціонувати, що бюджет має поповнюватися з, ну, як і раніше, з податків. Все це добре, все це супер, але йому, як він з його слів, передали також інформацію про неймовірну кількість корупції з боку податкової служби. Ніхто не хоче імен називати, ніхто не хоче ніяких трагедій, ні для яких сімей. І так вистачає тих трагедій на сьогоднішній день. Але і мовчати також важко. Тому давайте з вами поговоримо про те, як в нашому, скажімо, полі законодавчому існувати без касового апарату легально. Тому що, ви знаєте, я зустрілась недавно з такою, з такими, не те щоб проблемами, а питаннями, коли людина займається одним, а написала собі, зареєструвала там п'ять видів діяльності, яка, ну, думала, що буде займатися цим у майбутньому, щось там не вийшло, щось не пішло, до чогось не дійшли руки. А займається насправді зовсім, зовсім іншим. І з тих видів діяльності можна виділити там один або кілька, і людина собі працює, живе, все нормально, але вона має право жити без касового апарату. Я хочу нагадати про норму закону в, в РРО, де сказано, що в законі про РРО, де сказано, що ви маєте право не застосовувати РРО, якщо надаєте послуги, так?
Я хочу, щоб ви про це не забували. Але якщо у вас вид діяльності послуги плюс продаж, продаж товару, то податківець будь-який, навіть я, я наразі я не податківець, та, навіть я вам скажу, ви маєте мати там, наприклад, касовий апарат, якщо працюєте не тільки а, виключно по розрахунковому рахунку. Тому передивіться, у нас з вами ще є цей, е, значить, як це, солодкий вересень. <laughs> Солодкий вересень з нами, значить, бархатний сезон, щоб ми підготували себе морально до цієї, значить, масштабної, повномасштабної акції «Перевір мене на касовий апарат». Давайте передивимося усі наші види діяльності. Вони додаються або виключаються виключно через, безкоштовно через платформу Дія, ну, не виключно, а можна через ЦОПи, звичайно, піти ногами це все зробити. А, я хочу вашу звернути увагу, що ми зараз про це поговоримо, ви передивитесь свої види діяльності, і у нас зараз починається бонусна акція від податкової з першого по п'ятнадцяте вересня переходу з однієї групи на іншу. Тобто ви маєте право зараз повноцінне з першого по п'ятнадцяте вересня подати заявку, наприклад, на перехід там, з другої на першу, з першої на другу, з єдиного податка на загальну систему, а, може на третю комусь треба. Просто зараз треба, мабуть, вже заспокоїтись, сісти і просто проаналізувати, що потрібно. Давайте з вами проговоримо, ми знаємо з вами першу групу, де не потрібно застосовувати касового апарату, де не можна мати найманих працівників, але є такий хороший вичерпний перелік видів діяльності, який може, ну, багатьом підійти. І ми можемо спробувати в рамках закону бути без касового апарату. Давайте з вами пройдемося. Так, що потрібно знати про першу групу у дві тисячі двадцять третьому році? Просто неймовірно хороша стаття, повна, така актуальна. А ліміт доходу, значить, стаття двісті дев'яносто чотири крапка один визначає один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат. Так, давайте перевіримо. сто шістдесят сім помножити на шість тисяч сімсот. Да, правда, все правильно порахували. Хорошо, читаємо двісті дев'яносто першу крапка четверту статтю. Перша група – фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках, та або проводять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановлених законом на перше січня податкового звітного року. Хтось мене питав, а де це встановлення фіксується? Мінімальна заробітна плата фіксується в державному бюджеті України. Державний бюджет України приймається в кінці поточного року на наступний цілий рік. А потім протягом року вносяться зміни. Ну, це наше улюблене. Далі, види діяльності, якими може займатися ФОП першої групи. Податковим кодексом визначається два види діяльності, якими займається підприємець: або роздрібна торгівля, або надання побутових послуг населенню. При цьому торгівля має здійснюватися виключно на ринках, не зі стаціонарних місць. Тобто підприємець може продавати свій товар з торгових точок, лотків, прилавків, але не з магазину. Навіть якщо територіально магазин знаходиться на території ринку. Це зараз для тих, хто торгує на ринку на першій групі і думає, що все прокатить. Я прямо так от і чула по телефону. Я впевнена, у мене все прокатить, у мене кума працює. Ну, окей. І так, далі правила торгівлі затверджені міжвідомчим наказом номер п'ятдесят сім, дроб сто вісімдесят вісім, дроб вісімдесят чотири, дроб сто п'ять, господі, скільки тих дробів, від двадцять шостого нуль другого дві тисячі другого року. Хотілося б щось свіженьке, да? Уже двадцять один рочок пройшов, а правила торгівлі всі ті ж самі. Продавець повинен мати при собі, а це для тих, хто продає на ринку, документи про сплату ринкового збору та послуг ринку. Ми це всі знаємо, тому що ринок вас не, не допустить, якщо ви не заплатите за це місце. Ну, це ж... Але просто, щоб ви не заплатив і викинув чек. Знаєте як? Не надо, не надо, зберігаємо. Належним чином оформлення особисту медичну книжку в разі продажу продовольчих товарів. Це обов'язково. На жаль, можливо, це не на жаль, але багато хто не робить цього, і це бабусі, і там ще пенсіонери торгують на ринках. Зараз дуже багато всіх напише, але ви маєте, як би так сказати правильно, ви маєте санітарно-технічні норми підтримувати, розумієте? А санітарно-технічні норми – це медична книжка. Копії документів, що підтверджують якість та безпеку продукції товарів. Дивіться, якщо ви виробник, то це, звичайно, не, ви, не, не обов'язково. Ви не можете самі собі підтверджувати якість і викликати до себе сертифікованого спеціалісту для двох корів, які доять молоко, з яких ви доїте, також ви не будете. Це всі, всі все знають. У разі реалізації тропічних плодів, копії документів, що підтверджують фітосанітарного контролю, А висновок лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, а оце, до речі, висновок ветеринарно-санітарної експертизи роблять, я особисто бачила, майже на всіх ринках. При всіх ринках був раніше оцей лабораторія, яка особливо там, де торгують павільйони з м'ясом і молоком, і яйцями, здається, от, ну, я можу помилятися. Я можу. Можливо, зараз багато чого змінилося. Можливо. Але раніше так було. Перелік послуг, які можна давати єдиник першої групи. І ось ця дуже чудова табличка, просто неймовірно розписана, красиво. Ви, давайте їх всі проговоримо. Виготовлення взуття за індивідуальним замовленням, послуги з ремонту взуття, виготовлення швейних виробів, виготовлення виробів зі шкіри, виготовлення виробів з хутра, виготовлення спіднього одягу, виготовлення текстильних виробів, виготовлення головних уборів, додаткові послуги до виготовлення виробів, послуги з ремонту одягу, виготовлення та в'язання трикотажних речей, послуги з ремонту трикотажних виробів, виготовлення килимів, послуги з ремонту та реставрації килимів, виготовлення шкіряних виробів, послуги з ремонту шкіряних виробів, виготовлення меблів, на хвилинку, це щоб ви всі розуміли, меблярі, послуги з ремонту, реставрації та поновлення меблів, виготовлення теслярських та столярних виробів, ремонт автомобілів. Це стосується ремонту автомобілів, до речі, С Т О. Щоб ви розуміли, що якщо у вас є там яма, і ви так, так названа, це не є ні магазином, нічим, просто яма, то ви маєте право бути на першій групі. Якщо у вас немає найманих працівників, а в основному у СТОшників немає найманих <laughs> працівників, як показує практика. Ремонт радіо, аудіо, відеоапаратури, ремонт електропобутової техніки, ремонт годинників, ремонт велосипедів, ремонт музичних інструментів, виготовлення металовиробів, ремонт, це для тих, хто, до речі, виготовлення металовиробів, це ті, хто займаються ковка, оце, значить, драбин, там, не знаю, воріт, ще щось. Якщо ви, тим паче, що працюєте, наприклад, десь по селу, то ви маєте право бути на першій групі. Ремонт предметів побутового вжитку, ремонт ювелірних виробів, прокат речей особистого вжитку, послуги фотографа, оброблення фотоплівок, послуги прання, послуги чищення та фарбування, вичинка хутрових шкур, ритуальні послуги, послуги перукарень, А пос-, до речі, про послуги перукарень. Хочу звернути вашу увагу. Давайте далі пройдемося і зверну. Послуги сільського та лісового господарства, послуги домашньої прислуги, послуги клінінгу. Клінінг – це прибирання, виготовлення ювелірних виробів навіть. <laughs> При цьому, на відміну від торгівлі, зазначені послуги ФОП можна давати і зі стаціонарного місця. Варто зауважити, що першу групу часто обирають працівники індустрії краси, так як вона найкраще підходить для підприємців, які надають послуги самостійно. Перукарі, візажисти, бровісти та бажають легалізувати свою діяльність. А, так, якщо ви реєструєте ФОП першої групи і підприємець вирішує подати заявку, наприклад, зараз у серпні, то він буде на першій групі з першого вересня. Ми зараз не говоримо про перехід, ми говоримо про реєстрацію. А період з моменту подання заяви до першого числа наступного місяця підприємець буде здійснювати на загальній системі оподаткування. Тобто ви один місяць, коли зареєструвались, наприклад, ви зареєструвалися в серпні, до кінця серпня ви будете на загальній системі оподаткування. Це говорить про те, що в кінці року ви маєте, будете подати дві декларації. Одну на загальній системі відзвітуватися за цей нещасний місяць, а другу на єдиному податку відзвітуватися за весь ваш робочий рік. Заяву на реєстрацію ФОП можна подати через Дію. Надалі ФОП має подавати річний звіт, в якому вказується сума отриманого доходу з додатком по Є С В. Пам'ятаємо, да, що Є С В мають право не пла-, не сплачувати до кінця військового стану. Це вже офіційно роз'яснено. Лише якщо вам не потрібен страховий стаж. Якщо вам потрібен стаж і ви хочете працювати і набувати майбутню пенсію, <laughs> то якби ви маєте сплачувати Є С В. Дана група передбачає два податки: єдиний податок та Є С В. Якщо протягом року підприємець здійснював виплату на рахунок іншому ФОП, то маєте ще подавати звіт із додатком чотири Д Ф, квартальний. Ну, про це, я думаю, що не всі ФОПи думають і знають, але, да, це правда, ви маєте відобразити, якщо ви, наприклад, швія, і ви закупили свої аксесуари у іншого ФОПа, ви маєте показати в чотири Д Ф, скільки ви перерахували на цей ФОП. Я вибачаюсь. Скільки ви перерахували на цей ФОП і на який саме ФОП, тобто вказати його ідентифікаційний код.
Податки ФОП на першій групі. Єдиний податок десять відсотків від мінімального прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день це двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок. Сплачується кожного місяця, місяць в місяць до двадцятого числа. Єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. На сьогоднішній день це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Сплачуються мають право до, після завершення кварталу, до двадцятого числа. При цьому Є С В можна сплачувати щомісяця або ж раз на квартал за три місяці, як вам буде комфортно. Так. А, варто нагадати, що єдинники мають право не платити єдиний податок та Є С В на період дії воєнного стану. Ну, по, з приводу єдиного податку це вже є неправда, тому що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року <coughs> у нас вступив в силу закон вісімдесят чотири нуль один, який зобов'язав всіх повернутися до, до офіційної оплати податків, крім територій, які являються окупу-, окупованими та, е, які до них п-, прилягають. Тому, ви зверніть на це увагу, майже всі мають сплачувати єдиний податок. Хоча планується так і так, отримання платежів ФОП першої групи може отримати платежі двома способами – і готівкою, і на рахунок. Закон про Р Р О, це те, про що ми говорили з вами на самому початку відео, на підприємців даної групи не поширюється, то їм, то, тому їм достатньо щомісячно підраховувати отриманий дохід та подавати річну звітність. Е, щоб це щомісячно підраховувати, для цього заводиться електронна книга доходу, в якій, е, вписуєте назву колонок, таку, як була ра-, раніше в старій книзі. Можна знайти в інтернеті, які були назви колонок, і ведете її. Ну, я заповнюю її раз у місяць в кінці місяця, але кожного дня, тому що, а, ФОПи першої групи, вони відрізняються від інших усіх, м, що в них може бути кожного дня дохід готівкою, а чеки фіскальні видавати не треба. <coughs> Господи, да що ж таке з цим горлом? І так, а, здійснення ви-, е, здійснення виключно роздрібної торгівлі. Підприємці не можуть продавати товари оптом. Зверніть, будь ласка, на це увагу. При цьому під оптовою продажею вважається не тільки продажа великої кількості товарів, а й реалізація товарів іншим ФОПам чи юрособам. От тут я хочу зупинитися для салонів краси.
Багато хто складає такий алгоритм роботи, <clears throat> як а, хтось один на, на другій групі, щоб не оформлювати людей а, офіційно, да, вони відкривають на всіх своїх робітників ФОПів першої групи і заключають між ФОПами другої групи та першої договір, наче перша група надає послуги е, субпідряду для ФОПа другої групи. Не можна. Заборонено законом. Перша група має право надавати послуги виключно кінцевому споживачу. Все. Фініта ля комедія. Я хотіла давно про це сказати, але ніяк не, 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 це, не, не доходили до того руки. І коли я чую про такі алгоритми роботи, ну, ви ж розумієте, що вони дуже швидко розбиваються, і ті договори переводяться в трудові. От і все. А ФОПа першої групи можуть наказати і зняти його з єдиного заднім числом, тому що він співпрацював з іншим ФОПом і не мав на це права по договору. Ну, якось так. Може все закінчитись дуже плачевно. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, що ця схемка не працює. Приймання платежів від інших ФОП чи юросіб заборонено. Якщо підприємець приймає безготівкові розрахунки, то вони повинні бути лише від фізичних осіб. Це те, про що я тільки що говорила. Здійснення діяльності в якості інтернет-магазину ФОП першої групи не може здійснювати онлайн-продажі, продажі, навіть якщо його дохід не перевищує ліміту. Здійснення бартера та видача подарункових сертифікатів. Щодо подарункових сертифікатів, позиція податківців неоднозначна. Наприклад, якщо подарунковий сертифікат оформлюється як передплата за товар і його вартість дорівнює вартості товару, то в такому випадку його видача є допустимою, бо розрахунок за товар здійснюється в момент купівлі сертифікату. Ну таке, що попало. Я <clears throat> не думаю, що перша група на базарі буде видавати сертифікати або в якомусь там приміщенні. Перевищення ліміту доходу може обернутися для ФОПу переходом на старшу податкову групу або взагалі переведенням на загальну систему. Крім того, доведеться сплатити на суму перевищення податок в розмірі п'ятнадцять відсотків. Це єдиний податок. Да. Він сплачується будь-яким ФОПом при переліміті. Навіть якщо ви не на першій групі знаходитесь, і на другій, і на третій, і у вас трапився переліміт, мало того, що ви маєте вибрати або іншу групу, або зійти з єдиного, то ви ще й маєте з тієї різниці, яка була переліміт, сплатити п'ятнадцять відсотків єдиного податку. А, діяльність по незареєстрованим кведам. Податківці приділяють увагу перевірці кведів, по яким ФОП отримує платежі. Тому якщо підприємець приймає оплату на рахунок, потрібно уважно звіряти, щоб клієнт а, При, чи покупці, чи покупці не вказали випадково вид діяльності, який не є зареєстрованим у ФОП. Ну, це стосується всіх ФОПів, не тільки першої групи. Просто зверніть на це увагу, що ви не можете написати ремонт одягу, ну, верніше, <clears throat> що ви надаєте ремонт одягу, а вона напише продаж плаття. За купівлю плат... сукні там, да? Так не можна писати. За пошиття сукні. Ось так треба написати. Наявність заборгованості перед Д П С У протягом двох кварталів підряд в сумі більше три тисячі шістсот гривень може стати причиною переведення на загальну систему. Ну, це ми всі знаємо. <coughs> Загалом діяльність на першій податковій групі є максимально простою. <laughs> Да, ми вже всі зрозуміли тільки що. Всього не можна, але максимально просто. На даний момент це найзручніший формат для невеликого індивідуального бізнесу. Ну, все. Те все не потрібно. Якось так, проговорили з вами все, начебто. Нам залишають два варіанти роботи без касового апарату. Перший – це перша група ФОП, про яку ми тільки що поговорили, і другий – це робота виключно по розрахунковому рахунку. Коли ви виставляєте рахунки фактури або надсилаєте клієнту свій розрахунковий рахунок, і він на нього сплачує <clears throat> любим способом, для нього комфортним, сплачує на ваш рахунок кошти. Все. От все. Всі інші варіації, які можуть бути відбуватися на тему, а я отак хочу і отак, всі потребують касового апарату. Мабуть, так буде вже на сьогоднішній день саме легше сказано. Єдине, що в мене ще викликає сумнів, <clears throat> і я надіюсь, що його доведуть, цей сумнів, це використання карти ключ до підприємницького рахунку. Дуже мені хочеться, щоб все ж таки він не потребував реєстрації касового апарату. І у податкова навіть розділилась на два лагера, лагері. <laughs> Господи, <laughs> лагера. Розділилась на дві частини. Одна частина каже, я вже про лагеря говорю, ви зрозуміли, так? <laughs> Одна частина каже, що можна не використовувати касові апарати, а друга частина каже, ні, ви маєте використати касові апарати, тому що це там така-то, така-то операція. <clears throat> Тому а, я чекаю, звісно, звичайно, будь-якої інформації такої достовірної, хорошої, щоб все-таки нам дозволили, карта ключ не списує комісію. Ви розумієте, меседж, а, крім того, щоб давати кінцевому покупцям гарантію, що він має право повернути товар, що в нього є фіскальний чек, він себе комфортно відчуває, йде вечором спить хорошо, а той, хто продав, не спить і виписує вночі чеки. Значить, <clears throat> і взагалі, може, там не спить.
Переживаю за весь свій бізнес. Так от, до чого це я була? <laughs> Значить, ті, хто чеки, ці всі видає, меседж ще який? Виписувати чеки з урахуванням комісії. Чому всі зацепилися за ці WayForPay, PayPal, LiqPay і так далі? Тому що ці всі посередники списують собі комісію. І наша задача, у мене сьогодні було таке питання. Так мені виписати чек на те, що прийшло в мене на розрахунковий рахунок, чи те, за скільки я продав? Звичайно, на те, за скільки ти продав. Чому це податкова має думати про той, про ту комісію, яку списав собі там посередник або банк? <clears throat> Податкову це не цікавить. Її цікавить, за скільки ти продав той зошит. Е, а карта-ключ до підприємницького рахунку, вона нічого не списує. Раніше, коли Приват тільки запровадив цю функцію, раніше списувала. Це було роки два назад, мабуть. Потім перестали. Наразі також, я не знаю, щоб Монобанк, бо це практикується в Приваті і в Моно, коли карту ключ дають до рахунку. І її комфортно давати клієнту. Він зразу пішов собі, поповнив, заплатив тій кучу, але клієнти сплачують комісію, щоб ви розуміли. Я коли даю свою карту ключ, вони сплачують якусь бешену комісію. А, <clears throat> тому, не знаю, мені здається, що все ж таки... А на рахунок потрапляє та сума, яку ти маєш отримати. Ну, тобто твій клієнт, він про тебе думає, і він тобі перераховує саме ту суму, яку ти в нього запросив. <clears throat> І тому мені кажеться, що, мені так здається, що краще би дозволили спокійно з картою ключом працювати до рахунку без реєстрації касового апарату. Але ми доберемося ще до цього питання. Все, лекцію, як то кажуть, прочитала <laughs> статтю. Ви просто нам читаєте, Світлана Анатоліївна. Ні, я роблю ще свої коментарі і звертаю вашу увагу на деякі нюанси із своєї практики. А, тому слухайте тихенько, сідайте п'ятірочка. Значить, все сказала. <clears throat> Зараз ще буду таку робити одну штуку, і вже пару людей написало, підписників, щоб я продивилася в Монобанку роботу з к'ю ар-кодом і ТАП Монобанк. Е, зараз я спробую влізти в цю авантюру. Якщо у мене все ж таки вийде добитися результату в чеку, щоб відображалося Є П З автоматично, я запишу відео, як я це зробила. Да. Все, гарного вам настрою і бойового настрою до першого жовтня. У нас ще з вами цілий солодкий вересень, щоб усе спробувати і не отримати за то по шапці. Пам'ятаємо, да, що вересень ще ми працюємо з касовими апаратами без штрафних санкцій. Всім, кому треба, зареєструйте, обов'язково.
Е, і просто навчайтесь. Зараз такий період, коли можна просто сісти і навчатись. Якщо самі не справляєтесь, звертайтесь. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Довге відео вийшло, але наберіться терпіння. Дякую вам.